Добре. З'являйся. Дивіться, друзі, привіт. Два заклади чудових на Львівській площі. По-перше, кінотеатр «Ліра», де зараз іде чудовий.
Дуже старий кінотеатр.
Да, дуже старий кінотеатр.
1913 року.
Ось, бачите, як класно. Де йдуть прекрасні фільми. А дивіться, коли ми просто розвертаємося, ми бачимо за нашими спинами ось там вегетаріанське кафе, яке теж працює вже 10 років. І воно теж круте. Ми тут випили кави, було круто.
Кава сподобалась, цінова політика супер. Радимо завітати ще у цей кінотеатр. Квиточки на 12 годин по 90 гривень.
Ну.
Шара плюс.
Шара плюс. Приходьте і отримуйте класні враження від життя. Отак.
Слава Україні!
Героям слава!